Вітаю на Першому Подільському. До вашої уваги підсумковий випуск новин останнього жовтневого дня. Володимир Зеленський провів нараду щодо результату введення чергового пакету санкцій проти Р Ф. За його словами, Канада, Японія, Австралія, Британія та Є С максимально зменшили імпорт з Р Ф. Після введення чергового пакету санкцій, за прогнозами, Р Ф втратить понад п'ятдесят мільярдів доларів США вже у дві тисячі двадцять шостому році. Також глава держави запевнив, українська сторона докладає максимум зусиль, аби якомога швидше повернути усіх викрадених українських дітей. Важливою стала і, так би мовити, доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка. Пропоную почути з перших уст.
На виконання задач Верховного Головнокомандувача, Президента України ми жалимо саме законні цілі. Нафтовидобуток, нафтопереробка – це дев'яносто відсотків бюджету Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто це брудні нафторублі, за рахунок яких ворог вбиває нас. Я не буду з зрозумілих причин давати якісь деталі того, що ми плануємо. Коротко скажу за результатами. Якщо брати з початку року, це майже сто шістдесят успішних вражень об'єктів нафтовидобутку і нафтопереробки. Якщо брати за вересень і жовтень поточного року, це двадцять об'єктів. Серед них шість ен пе зе, два нафтових термінала, три нафтобази і дев'ять нафтоперекачувальних станцій. До чого це призвело? Це призвело до дефіциту понад двадцять відсотків на внутрішньому ринку нафтопродуктів, до простою тридцяти семи відсотків потужностей нафтопереробних, а також до дефіциту саме в п'ятдесяти семи регіонах Російської Федерації відповідних нафтопродуктів і заборони експорту бензину до кінця цього року. Зрозуміло, ми не зупиняємося на досягненнях. Є багато свіжих поглядів, свіжих підходів в цій роботі. Це і нові засоби, нові бойові частини, нові способи і засоби зв'язку. І також варто відмітити, ну, у ворога, давайте відверто визнаємо, дуже сильне П В О. І найкраще по нашим безпілотникам дальнобійним працює їх панцир. Так от, з початку двадцять п'ятого року по сьогоднішній день ми знищили сорок вісім відсотків ворожих панцирів. Це сьогодні пріоритет, він визначений президентом України.
Вони виробляють зараз.
Вони виробляють тридцять в рік, але кількість знищень набагато перевищує, ніж вони виробляють.
Ми швидше.
Тому ми над цим працюємо.
Традиційно у Генеральному штабі прозвітували про ситуацію на фронті. За минулу добу наші оборонці знищили майже тисячу окупантів. Детальніше про бойові зіткнення, успіхи та втрати пропоную послухати із прямої мови речника.
На передовій сто тридцять два ворожих штурми напередодні – це тижневий мінімум, а от знищених убивць і ґвалтівників трохи більше, ніж днем раніше – дев'ятсот сімдесят. На Покровському напрямку, який у центрі уваги, сорок вісім атак. Там побував головнокомандувач Сирський, тож заяви роспропагандистів про блокування сил оборони – нісенітниця. Ситуація там справді складна, каже генерал. Росіяни накопичують піхоту у міській забудові Покровська, а наші захисники намагаються її знищувати дронами. Загалом напередодні сили оборони уразили сім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, підбили по п'ять танків і бойових броньованих машин, тридцять дев'ять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, засіб пе пе о і сто вісімнадцять одиниць автомобільної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України, разом легше долати ворога. Слава Україні!
З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року набирають чинності зміни до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят, яка передбачає новий порядок оформлення і продовження відстрочок від мобілізації. За словами керівника цифрових продуктів Міністерства оборони України Мстислава Даніка, вже автоматично продовжено понад шістсот тисяч відстрочок. Детальніше про оновлення далі.
Тепер ти вибираєш найближчий ЦНАП, несеш туди документи, і ЦНАП їх приймає і відправляє на комісію. На чому наголошую, що ЦНАП не приймає рішення про видачу чи не видачу відстрочки, він просто є фронт-офісом, офлайновим, який бере папери і передає на комісію. Протягом одного-двох тижнів, тобто сім днів загально, але якщо треба якісь додаткові уточнення, може бути два тижні. Комісія в Т Ц К без участі вже людини, без фізичної присутності і будь-якого контакту розгляне ці документи, прийме рішення і внесе інформацію про надану відстрочку в систему. Якщо не буде прийнято рішення про надання відстрочки, ясна річ, що в системі інформація не з'явиться. І потім, якщо у людини є резерв, але вона подавалась через е, ЦНАП, вона зможе подивитися, оновити свій військово-обліковий документ, побачити інформацію про відстрочку там, або зможе звернутися до ЦНАПу, куди вона подавалася, дізнатися, чи є результат уже за її заявою. Якщо так, то відповідно їй або роздрукують документ, або пояснять, на якій підставі відстрочку не було надано. Друга важлива новина – це те, що понад шістсот тисяч відстрочок у нас подовжується. Тобто із загальної кількості тих людей, які минулого серпня, в серпні минулого разу, коли продовжувався військовий стан, подавались на відстрочки, їм більше нічого не треба робити, нікуди не йти, ні в Т Ц К, ні в ЦНАП. Якщо в них є резерв плюс, добре, якщо немає, рекомендую встановити, тому що ми туди надіслали сповіщення, що тип відстрочки людини може бути подовжений. Коли він подовжується, людині приходить відповідне сповіщення, що оновіть свій документ, вашу відстрочку вдалося подовжити.
У Ярмолинецькій громаді в останню земну дорогу із усіма почестями провели відважного захисника Володимира Каревича тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. З початком повномасштабного вторгнення Росії до України чоловік пішов до тероборони, а згодом до лав Зе Се У. Казав, що по-іншому не може бути, адже син Андрій ще до війни підписав контракт та служив у Збройних силах України. Володимир і у війську був активним та незамінним, коли справа стосувалась техніки, автівок, потреби щось відремонтувати. У його руках все працювало. В ході служби був поранений, лікувався, деякий час перебував на реабілітації, а потім знову повернувся в частину. двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року солдат Каревич Володимир Миколайович віддав своє життя поблизу населеного пункту Малинівка Дніпропетровської області, виконуючи обов'язок по захисту України. Вічний спочинок Володимир Каревич знайшов у рідних Ярмолинцях на місцевому кладовищі. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним. В скорботі оплакує захисника і Теофіпольська громада. Додому на щиті повернувся Сергій Гладкий, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. У дві тисячі двадцять третьому році він вирішив стати військовим медиком. Замість кар'єри лікаря обрав порятунок життів на фронті. Працював у підрозділі як санітар-стрілець, завжди поруч там, де найважче. Казав, що опинився саме там, де має бути, серед гідних людей, і мріяв робити ще більше. двадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Яблунівка Краматорського району Донецької області він героїчно загинув. Причина – вибухова травма, несумісна з життям. Йому було двадцять сім. Громада зустріла свого захисника живим коридором. Кілометри людей навколішки, дорога висипана квітами. Від рідної домівки до місця вічного спочинку.
І розплинуся в тобі я. І розплинуся в тобі я. І вічно житиму в тобі я. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
У Дунаєвецькій багатопрофільній лікарні модернізували відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Зміни були запроваджені через формування спроможної мережі. Наші журналісти першими побачили оновлення.
Ремонт у реанімації – це не лише про естетику та зовнішній вигляд. Насамперед, це про якість та безпеку медичної допомоги, що включає профілактику інфекцій, пов'язаних з лікувальним процесом, а також забезпечення сучасного середовища для роботи медперсоналу.
У зв'язку з суттєвим збільшенням ліжкового фонду лікарні в тому році було прийнято рішення про збільшення кількості ліжок відділення реанімації та інтенсивної терапії з шести на десять.
Поліпшені умови в таких відділеннях сприяють швидкому відновленню пацієнтів і створюють комфортні умови для близьких, що підтримують своїх рідних у складний період.
Відділення має бути відкритого профілю, тобто в відділенні не мають знаходитись стіни, перестінки, доступ до пацієнта має бути з усіх сторін і в цілодобове, цілодобовий персонал, який обслуговує наше відділення.
Кожного дня у відділенні працює кваліфікований персонал, який дбає про здоров'я та комфорт пацієнтів.
Щодня на зміні є постійно діючий пост цілодобовий, в склад якого входить дві медсестри, два лікаря і одна санітарка.
На цьому модернізація закладу не завершується. Нині триває реконструкція харчоблоку. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині обговорили оновлені критерії визначення критично важливих підприємств. Відбулося чергове засідання платформи «Діалог влади та бізнесу». Захід провів заступник начальника обласної військової адміністрації Роман Ужва. Основну інформацію щодо змін у законодавстві представила директор департаменту економічного розвитку обласної адміністрації Олена Бохонська. Вона нагадала, що у липні уряд ухвалив постанову номер вісімсот сорок сім, якою оновлено критерії для визначення підприємств критично важливими. На виконання цього рішення десятого жовтня начальником Хмельницької обласної військової адміністрації затверджено новий перелік регіональних критеріїв, що деталізують вимоги для підприємств області. Під час обговорення також йшлося про процедуру подання документів, типові помилки, а також про необхідність щорічного підтвердження статусу. Учасники зустрічі мали змогу поставити запитання та отримати практичні роз'яснення. У Хмельницькому протягом жовтня моніторингова група представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Хмельницькій області перевіряли стан укриттів для населення. Загалом оглянули одинадцять об'єктів. Особливу увагу під час моніторингу було приділено укриттям, облаштованим у підвальних приміщеннях багатоквартирних будинків. Вказані укриття створені відповідно до програми Хмельницької міської ради. Моніторингова група зафіксувала низку системних недоліків. Зокрема, більшість укриттів у багатоквартирних будинках не обладнані необхідною кількістю місць для сидіння, резервами питної води, аптечками та первинними засобами пожежогасіння.
Щодо укриттів, розташованих у закладах освіти, варто відзначити, що в більшості з них дотримуються основних вимог законодавства щодо облаштування об'єктів цивільного захисту. Разом з тим залишаються окремі недоліки, серед яких найпоширенішими є відсутність безбар'єрного доступу для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, нестача мінімального запасу продуктів харчування, аптечок та вогнегасників. Позитивним прикладом є найпростіше укриття ліцею номер три імені Артема Мазура, яке облаштоване з урахуванням усіх вимог безпеки, має безбар'єрний доступ, санітарну зону, необхідні запаси води, аптечку, засоби пожежогасіння та належне освітлення. У ніч тридцять першого жовтня на перше листопада у світі відзначають найстрашніше свято року – Хеллоуін. У цей день люди перевдягаються в містичних істот, тематично прикрашають будинки, готують смачні страви та переглядають фільми жахів. Трохи історії про походження містичного дня у матеріалі колег.
Гарбузові ліхтарі, карнавальні костюми та незвичайні макіяжі – це головні символи сучасного свята Хеллоуін, яке широко розповсюджене за кордоном. Українцям подобається таємнича та містична атмосфера, тому з початком двохтисячних років його неофіційно відзначають і у нас. Існує повір'я: щороку в ніч проти першого листопада всі душі з потойбічного світу приходять у наш. Тому традицією Хеллоуіну є перевдягання в різних містичних істот чи персонажів з фільмів жаху, що переросло у створення цілісних образів, а потім і тематичних вечірок. Окрім того, що це найстрашніше свято, воно і найсмачніше. Солодощі або смерть – фраза, яку чув кожен, навіть той, хто до свята не дотичний. У Хмельницькому День всіх святих також набирає популярності.
Здебільшого це таке локальне свято в Сполучених Штатах Америки, в плані, що воно не настільки розповсюджене там на Європу і тому подібне. Сьогодні був декілька разів свідком того, як люди здебільшого такого тінейджерського віку беруть, розмальовують собі обличчя, там, подібно до солістів black metal гуртів і тому подібного, ходять в костюмі.
Всі знають, що це свято, типу, там, де всі злі сили збираються, там, можливо, відьми на шабаш якісь.
Ми прикрашали кімнату, вирізали з гарбузів, готували печиво <laughs> з різними е, малюнками. Ну, воно, в принципі, у нас в Україні не так розповсюджене.
Кажуть, наразі Хеллоуін масштабно не святкують, так як не на часі. Але якщо запозичити ідею та додати українського символізму, то можна створити унікальне свято, яке відзначатимуть з особливим патріотичним задоволенням.
Курсанти другого курсу Національної академії Державної прикордонної служби України пройшли практичні заняття з дисципліни «Прикордонна служба» безпосередньо на ділянках відповідальності підрозділів Могилів-Подільського прикордонного загону. Такі заняття поєднують теорію з реальними умовами служби та формують у майбутніх офіцерів навички, які вони будуть застосовувати уже на першій посаді.
Сучасні засоби охорони кордону, озброєння і техніка, якими оснащуються підрозділи Державної прикордонної служби України, дозволяють проводити підготовку максимально наближеною до практики. До занять долучилися і фахівці, які поділилися власним досвідом організації служби у прикордонних нарядах, протидії правопорушенням та реагування на загрози. Це дозволило курсантам побачити роботу прикордонних підрозділів зсередини. У вільний від занять час викладачі разом з курсантами провели профорієнтаційні зустрічі у місцевих навчальних закладах, знайомлячи молодь із можливостями та перевагами навчання в академії. Покласти на лопатки та виграти. Вільна боротьба – один із найдревніших видів спорту. Під час поєдинку необхідна не лише фізична складова, а й спритний розум. Чим особливий цей олімпійський вид спорту? Дивіться далі.
Сила, витривалість та мужність – такі засади одного із найдревніших видів спорту. Він був представлений ще на перших Олімпійських іграх. Вільна боротьба вимагає високого рівня фізичної підготовки, спритності та гнучкості. двадцять років тренує учнів цьому виду спорту Валентин Личака. Каже, це не лише про силу, а й про кмітливість.
Я рахую, що наш вид спорту один із найяскравіших, найтехнічніших, порівнюючи з другими, скажімо так, єдиноборствами.
Два спортсмени намагаються вибороти золото. Перемагає той, хто поклав суперника на лопатки або ж набрав більшу кількість очок. Під час поєдинку борці застосовують різні технічні прийоми.
Це чи кидок в стойці, чи прохід в дві ноги, є таке переводи, нирки. Ну, це я назвав декілька таких наших якби прийомів. Всі ці прийоми мають оцінки свої.
Костянтин Задуянчук – професійний спортсмен. Займається цим видом спорту з дев'яти років. За його плечима чимало досягнень. Зізнається, кожне тренування для нього особливе.
Вільна боротьба – це дисципліна. Мені подобається тут тренування, набираєшся дуже багато досвіду, їздиш на змагання, це дуже кльово.
Без труднощів не буде й результату, каже спортсмен. Свій професійний шлях пригадує із посмішкою.
Труднощі в спорті завжди є. Я за себе говорю, як професійний спортсмен, то дуже багато чого рішається психологія. Як правильно ти себе настроїш, як от нас на сутичку, як ти підготуєшся, так і ти виступиш.
Спортсмени змагаються за гендерними, віковими та ваговими категоріями. Тож, як кажуть тренери, цей спорт підійде чи не для кожного.
Зомбі, вампіри, привиди та гарбузи. Що тільки не побачиш у ніч Хеллоуіну. У деяких країнах святкування Геловіну дуже популярне і масштабне. Люди прикрашають будинки атрибутами, влаштовують костюмовані вечірки та великі фестивалі. Проте святкують чи ігнорують таке свято хмельничани, зараз дізнаємось.
Чи святкуєте ви Хеллоуін?
Ні.
Чому?
Тому що я на роботі.
Ну а як ви взагалі відноситесь до цього свята?
Нейтрально, ну, ну якось так.
Прекрасно. Дитина завтра йде на свято якраз. Будемо святкувати. Правда, це не наше свято, але діти полюбляють монстриків всяких.
Ні, ніколи не святкувала. Я працюю з маленькими дітками, і у нас це більше свято гарбуза. Но ні в якому разі ми ніяких атрибутів з цього не використовуємо, бо це не є українське свято.
Ні, не святкую. Чому? Бо працюю.
Не святкую, але нічого проти не маю. Ні.
Чому?
Бо я християнка і е, в нас, е, ну, якби, ну, можна сказати, не заведено святкувати.
Я таке не святкую. Друзі, да, іноді святкують. Я до цього так собі ставлюсь, нейтрально.
Я не знаю, як його святкувати. Звичайно, ті, хто хоче, ті святкують, а хто не хоче, той не святкує.
Чому?
Не знаю, у нас в родині не святкують того. Для мене це як обичний день.
Цим ми завершуємо наш випуск та інформаційний жовтень. Зичимо вам, аби у листопаді було значно більше хороших, а головне – переможних новин. Дякую за те, що обираєте нас.